Вас, шановні глядачі, в цьому неймовірному місці, в Івано-Франківську, в неймовірному залі. Ви зараз були свідками оголошення переможця в першій напівфінальній парі ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. І зараз перед вами на майданчик виходять під чек рефері друга напівфінальна пара, вагова категорія до шістдесяти трьох кілограмів, з червоними рукавичками Liabakh Andrii, Київська область, він представляє Білоцерківську федерацію рукопашного бою та фріфайту. А з синіми рукавичками Васильчук Василь, він представляє Івано-Франківськ, спортивний клуб «Рись». Ви бачите, Василь зразу же,
У цьому поєдинку за душовим прийомом перемогу здобув Палій Володимир.
одразу Василь перевірив захист суперника прямим ударом ногою. У нас майданчик, два майданчика працює, ви чули щойно оголошення переможця на майданчику, який поряд.
На майданчик запрошується червоний кут Духлій Владислав,
Скажімо так, майданчику номер два.
Майданчику номер два, так.
синій кут Воронін Владислав.
Тому що ми з вами спостерігаємо за поєдинками на основному майданчику, на майданчику номер один.
Підготуватися Шпигун Іван, Коваль Іван.
І саме тут відбувається змагання чемпіонату України з фріфайту. Це вікова група шістнадцять-вісімнадцять років, тобто це любителі, це ті, хто вже в наступному році свого життя, коли їм виповниться дев'ятнадцять, вони увійдуть до розділу Real Fight. Також вони будуть вважатися юніорами, однак вже в розділі Real Fight. Зараз, як ви бачите, Андрій Лябах займає верхню позицію. Рефері зупиняє, тому що, нагадаю вам, правилами фріфайта боротьба в партері обмежена десятьма секундами, дуже заохочується е, динамічне ведення поєдинку. І саме тому всього-навсього два раунди по дві хвилини, тому що, ну, динамічно дуже важко, тим більше на любительському уровні, рівні. Васильчук Василь щойно дуже хорошо двойкою починав атакувати, ну, буквально в відчайдушній такій спробі врятуватися Андрій кинувся в ноги, однак Василь перекрив цю спробу в входу в ноги. Зараз ви бачите, він перекрив взагалі будь-яку можливість розвивати е, атаку для, для свого суперника, для Андрія. І рефері саме тому повернув їх в стійку. Щойно ви чули тридцять секунд до кінця першого раунду е, спеціально, спеціальний звуковий сигнал. Дуже блискуче, блискуче зловив на вхід в ноги Андрій свого суперника, під атаку нирнув, однак знову ж таки Василь зумів контратакувати, перекрив, зайняв верхню позицію, потужно зараз атакує коліньми в корпус, переходить в full mount, сідає зверху, зараз буде намагатися відтиснути, однак не вистачило часу йому. Ну що ж, дуже динамічний перший раунд, як на мене.
Сергію, я вибачаюсь, що вас перебиваю. Можливо, розкажіть глядачам про особливості саме, в чому обмеження є всі вікові категорії, тому що всі звикли, скажімо так, більше спостерігають все-таки дорослі змагання, і там, де дозволено все. Що заборонено саме от в цій віковій категорії?
Е, ну, в правилами фріфайту передбачено два основних розділи змагань. Це Limited Fight і Real Fight. Limited Fight – це той розділ змагань, в якому заборонена повна сила виконання технічних дій. Це стосується і, заборо... і задушливих прийомів, і больових прийомів, і, власне, техніки. Ця частина, вона починається з десяти років виступати спортсменом і закінчується вісімнадцятьма роками, тобто по програмі підготовки передбачено вісім років, з фріфайту вісім років для того, щоб в першу чергу спортсмени засвоїли красиву, гармонійну техніку і забезпечили свою функціоналку. А у нас другий раунд.
Тобто, скажімо так, ази.
Так, так, так. Ну ні, навіть не ази, вони повинні вже показувати дуже красиву техніку на, на виході.
Ази фрі-файт. Ні, ні, ну я маю на увазі іменно, але не дозволяється приміняти силу, скажімо так, в цій ситуації.
Так, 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 так.
Ну, давайте подивимось другий раунд, тому що
Андрій продовжує, ви бачите, в нього дуже хороші низькі входи в ноги, потужно атакував в корпус ногою влучно. Знову він намагається входити в ноги. Василь систематично він перекриває всі спроби увійти в ноги свого суперника, опонента, перекриває зверху і не дає взагалі розвивати е, ну, успіх е, Андрію. Хоча Андрій, він під атаку дуже грамотно, дуже добре стартує в ноги е, своєму супернику. І під атаки руками, під атаки ногою. В попередньому епізоді ви бачили, він нирнув буквально, просвистів над головою удар, намагався коліном в голову влучити. Василь з правою щойно влучає в боротьбі в клінчі, розірвав відстань і таки примудрився знайти в захисті суперника невеличку шпарку і ударом руки змусив навіть покинути Андрія майданчик. І знову вони повертаються в стійку. Дуже напружений поєдинок. Василь працює першим номером, і зараз ви бачите, що Андрій навіть трошки на, нібито деморалізований, уходить в глухий захист, повний глухий захист.
десь розгубився трошки він
Так, якщо він в першому раунді, в другому раунді під будь-яку спробу атаки суперника одразу же входив в ноги, перекривав. Зараз він рятується втечею. тридцять секунд до кінця вже власне поєдинку. Два раунди по дві хвилини. Рефері виносить попередження Андрію за пасивність.
за пасивність.
Так, ви бачили все-таки отой удар, е, який він пропустив, був дошкульний. Зараз з лівої, з лівої попадає Василь, атакує зверху.
Ось зараз ще так.
Атакує зверху і відкриває рахунок рефері.
Ну, другий раунд проходить.
Це limited fight, це limited fight. Зрозуміло, що не було нокдауну у Андрія, однак е, зрозуміло, що в real fight розвиток цього епізоду він призвів би до перемоги, можливо, до перемоги технічним нокаутом, однак це шістнадцять років спортсмен, шістнадцять-вісімнадцять років, юніори, і тому е, передбачено правилом фріфайту, що в таких ситуаціях зараз рефері має право відкрити другий, якби закінчився перший раунд, якби Продовжував Василь наносити удари руками, був би зупинка і було би відкрито другий рахунок, відповідно два нокдауни в раунді, і йому би була оголошена перемога, так, технічним нокаутом достроково.
Технічна перемога, технічний нокаут.
Перемога технічним нокаутом. А зараз,
Ну, Василь дуже активно провів другий раунд і мав повну таку, скажімо так, перевагу.
е, і, ну, ви пам'ятаєте, що він в середині другого раунду взагалі своїм цим правим боковим заставив суперника покинути е, майданчик, і після цього, от зараз от на повторі ви бачили цей момент, от, буквально в вузьку шпарку проліз цей удар, і е, Андрій так і не
Ну, зараз на повторі ми це бачимо так. Андрій опинився за межами майданчика, так. Як кажуть, змів, змів його.
слухаємо рішення.